Доброго дня, шановні присутні! За підтримки Білоцерківської військової адміністрації та в рамках проєкту «Укрнорд Нансенівська гуманітарна підтримка 2024» пільгові категорії дітей, які проживають на території громади, отримують подарунки. Для вручення подарунків запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
Доброго дня присутнім. Я також хочу подякувати Білоцерківській державній військовій адміністрації і благодійному фонду, який предоставив сьогодні нам такі чудові рюкзачки для того, щоб ви могли взяти з собою в школу і ними користуватися. То ми раді, що ви сьогодні до нас завітали, і ми вам вручимо ці такі невеличкі подаруночки. Що користуйтеся, навчайтеся, і хай у вас все буде добре. Разом до перемоги.